Всім привіт! Купив до свого велосипеда колесо таке MXUS. Так, значить, скажу модель. CVG 37 X80 FC, короче, 2105, от вам модель написана. Модель під касету 36 вольт 350 Вт. Так вона заявлена. Для чого це все? Так, то тих моторів вистачає, ну, MXUS відносяться до дорожчих. От, і раніше в мене був дешевший, він і є. Тільки в ньому зараз ламанулася ось ця бабка, він не крутиться. Він не схоплює. Якщо крутити педалями, так, не схоплюється шестерні. Ну, я його буду продавати, бо він годиться або на переднє колесо ставити, ну тоді вилку треба розширяти, або це якось вибивати, або їздити без педалі, просто як скутером. Ну, мені це не влаштовує, я вирішив все-таки купити ось цього. Що я хочу зразу сказати і щоб порівняти, до чого це все. Значить, взяв його в руку. В посилці він з усею посилкою 3400, так чистий, ну, допустим, 3. Я взяв його, я його порівняв з оцим. От і цей з колесом разом важить десь стільки само. Ну, може грам 200, ну то це і колесо. Цей 350 Вт заявлений 36 вольт, цей заявлений 450 Вт, 36 вольт. Розумієте, яка різниця? Зразу відчувається різниця. О, тобто тут тих 450 вольт і близько немає. Так? Ну, обмоточка і так далі. Так, велосипед, звичайно, цей мотор, звичайно, має гарантію, але для своїх глядачів я, як правило, розбираю. Хай там буде, що мені з гарантією, так, я глядачам мушу показати трошки нутро, що всередині. Ну, бо що, показав зверху, о, дивіться, який класний мотор, він все може. Ну, то це ж не огляд, так? Хоча б трошки нам нутро треба передивитися, хоча б які там обмотки. І ще дещо, що мені дуже важливо в ньому. Так, розібрав, значить, що сказати. Штука досить ваговита. От. Якщо взяти вже виняти, то ця на вагу, ну, може, процентів 5 все-таки, може, все-таки важче. Чуть-чуть. Нутро, тобто в ній коробка тонша. От, нутро важче. От, тому, в принципі, от, ну, якийсь тут все-таки запас є. Не знаю, може за рахунок залізяка, не обмотки. Так що ж є різна причина ваги. От, ну, чуть-чуть важчий. Але якщо порівняти, що це має бути 350, а це 450, нема. Нема там настільки більше. Тобто явно видно вже економія і перебільшені характеристики. Ну, це якийсь китайський no-name. Це MXUS відомий. Хоча ніби скажуть, і те, і те виробляється в Китаї. Яка різниця, так? От. Ну, я покажу тут тільки з краю обмотки вже розбирати. Ось це знімати. Папку я не буду. От, лізти, тому що Ну, все-таки нова річ, не хочеться мені пошкоджувати, але по вазі воно, ну, може 5% легше від того, а має бути значно легше, процентів на 30. От, тому, значить, що прибріхано. Прибріхано в тому двигуні, що і не дивно. І що дуже важливо, так, ну прибріхано, то прибріхано. Якщо його вистачає, мені, наприклад, його вистачало, нормальний тяговитий, швидкість в ньому обмежена по-європейськи до 25 км за годину, але тяговитий, от, достатньо. От на ньому він 36 вольт, а струм подавався 48, тому він десь до 32-33 розганявся. Нормально, якщо для села, так і для дружини, і вона більше не хоче ганяти. От. Але сталася проблема, і тут зразу стало ясно, що яка різниця в цих моторах. Наприклад, ось тут зняти ось цю бабку, на яку надівається барабан, а її треба зняти якось так, поміняти, щось треба з нею зробити, тому що вона перестала прокручуватись, схоплюватись. Чуть-чуть в деякі моменти тільки тяне, якщо коли педалі покрутити, але більшість прокручується. Виявилося, її нема чим зняти. Тут просто гола, повністю заглушка. От, тобто вона таким корпусом ніби є, вона надіта, защолкнута десь там і все. Назад її зняти без розбивання, я не знаю як, десь може з тої сторони лізти, знімати ті підшипники, витягати, може вийметься сам стержень, можливо так. Ну це дуже багато всього треба буде знімати, щоб тільки сам же, сама тільки віська гола вийнялась. Тут зразу дивишся сюди, так. Тут є, значить, є, ну, підшипничок окремий, це одне, може він тут теж під корпусом є, тільки його не видно. От, тут є зразу вусика, може бачите там, та? Значить, стопорне кілечко. Так, стопорне кілечко можна зняти, воно перестане заглушати. Там далі є ось такі от гнізда, так, в які можна, наскільки я розумію, вставити і почати розкручувати. От, з тої сторони. Тобто воно розбірне. Якщо з ним щось станеться, його можна розбирати. Хай таку деталь знайти не так і просто так, але можна знайти. І при цьому всьому от воно розбірне і якось можна буде зремонтувати. Тут просто одноразове. Тобто, що хочу сказати, ці дорожчі мотори, так, вони мало того, що, як правило, трошки мощніші, що не завжди. Бувають мотори, що прям один в один, різних брендів і різної ціни, от, і нормальна їхня вага, нормальна обмотка, все. От. Але ремонтопридатність дуже сильно відрізняється. В цьому от, треба ремонтується. Навіть, слухайте, винтики. Тут розкрутив, нічого не злизує, абсолютно. Там поки розкрутив, частину винтиків злизало, шляпки геть. Прийшлося там болгарочкою надрізати. Не знаю, може на кришці видно. <clears throat> От. О, мусив отут болгарочкою надпилювати кришку гвинтика, щоб його можна було викрутити, бо три, по-моєму, гвинтика звизало. Ну, два ще якось, якось, якось з трудом вдалося. От, а тут прийшлося нарізати болгаркою і викручувати його таким чином. От. Тут все міцне, воно придатне для ремонту, для заміни. От, сідає дуже щільно, так, якщо пробувати оцю кришку просто якось підковернути після того, як гвинти викрутив, ти нічим не підковернеш. Вона настільки рівнюсінько, рівнюсінько, плотненько сідає і все. Ну, підстукнув молоточком з тої сторони, розкрутив гвинтик, тоді гайку пішло. Але, ну, все дуже герметично, дуже щільно, от, і ремонтно придатно. Воно розраховане, щоб його ще щось можна було міняти, заміняти. От. Чи потрібно це конкретно вам? Ну, хто його знає. Може, воно ні разу і не зламається, і не треба буде міняти, так? Може, в даному випадку зламалася оця бабка, так перестало. Почало прокручуватися во всі сторони. Може, його так і на ньому їздити, як скутером, так, не крутити колеса. Ну, в принципі, крутиш коли педалями, коли розрядиться, так. Ну, можна і їздити, і не розряджаючись, з хорошими запасами, і вчасно заряджатись. Ну, таке. От. Але якщо хочеться, щоб воно ще і ремонтно придатне було, щоб його після розборки, ну, наприклад, треба буде поміняти там пластикові ті шестерні, так? Ну, за кілька років вони можуть зношитися. Якщо ти його розбереш і тобі вже просто від одної розборки позлизує ці гвинтики, і вже їх не можна буде викрутити, придеться надрізати. Ну це ж дурне діло. От. Хоча би того гвинтика візьми, хоч чуть-чуть міцнішого зроби, а не пластилінового, щоб він не з'їдався в моменті від звичайної викрутки. От таке. Тому ось такі справи. Що хотів сказати, так? Пізніше я його вже переспецюю, поставлю на велосипед і будемо пробувати їздити, розганятися, яку він швидкість дасть і все, тягу. Ну, вже по ньому видно, що він на свої 350 Вт там явно все вижме. От, але в плані, от чому ніби один на одний доводиться міняти два подібних двигуна, так, але от один ремонтується, а другий все, одноразовий. От такі от приколи. Цим і хотів поділитись. Надіюсь, не зайняв багато вашого часу і пішло на користь. Так, кому цікаво, де цей двигун купив, скину посилання. Так, українцям, думаю, цікаво. Все, всім всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький.